Хочеться всім побажати доброго ранку. І хочу показати свої заготовки. Ну, коли працювати було зовсім важко, от, але руки треба було чимось займати, то я робила заготовки. Зараз я вам поясню. Раніше я ось, ну, такого, це такий пляшка графин, от я просто так от обклеювала ниточками, а потім вже прикрашала роботи квітами декоративними. Ну, вони були різні. От. А зовсім нещодавно я спробувала обплітати вироби. У мене вже був не один органайзер, ось такий. От, бачите, тут ось обплетено. І я вирішила спробувати і на пляшечках. От коли <laughs> треба було чимось зайняти руки, я обплітала. І ось наробила вже безліч таких заготовок. Ну, всі мої друзі, знайомі вже знають, що я <laughs> люблю працювати, так, займатися таким видом творчості. От, і мені вже зносять, як так би мовити, хто що викидає, да? А я пускаю в роботу. Ось подивіться. Це такі заготовочки. От. Вони ще без прикрас, але вони всі обплетені. І погодьтеся, що це, ну, дійсно виглядає дуже і дуже непогано. От. Трошки пізніше я кожну пляшечку цю прикрашу. І я думаю, що коли зробити ручку, от, сплетену таку, то можна таку пляшечку взяти до церкви для освячення водички. Це буде мати і гарний вигляд, і вдома ви ніколи не забудете, де стоїть ваша свячена вода. Тому що часто так буває, що налили в баночку, а баночка та зливається з рештою баночок, і так ви й не знаєте, де та ваша свята свячена водичка. От. Я також робила баночки отакі. От. А це, думаю, зробити серію ось таких пляшечок для освячення водички. Всім гарного дня!